Дитячий будинок сімейного типу родини Пирогів евакуювали із зони бойових дій на Дніпропетровщині. Відтепер має нову домівку на Закарпатті. У Чинадіївській територіальній громаді для батьків-вихователів і їх 10 дітей облаштовано комфортне та безпечне житло.
Історія дуже-дуже проста. Ми познайомились з родиною з однією, дуже товаришували гарно, а вони на той момент були дитячий будинок сімейного типу. Ось, і ми часто до них ходили в гості, спілкувалися з їхніми дітьми, і це було таке натхнення, це було настільки класна атмосфера, що в якийсь момент я чоловікові сказала: я хочу виховувати дітей, я хочу таку родину.
А скільки у вас зараз діток? Розкажіть нам.
Зараз 10. Зараз 6 дівчаток, 4 хлопчиків.
Від 8 і до 17.
І до 17.
Мені 14 років. Я в сім'ї цій уже давненько. Ми тут, коли проживали, було дуже багато цікавих, веселих історій. В мене 6 сестер є, вони дуже чудові і прекрасні дівчата. Вони дуже веселі, з ними дуже гарно спілкуватися. Це взагалі моя улюблена сестричка.
Мені дуже подобається сім'я, я проживаю 2 роки. Мені подобається Снежка, сестра, Кристина, Мар'яна, Катя, Аріна. Із братиків как теперь Кирилл, Давид, Мирик, Богдан. Все.
А чи подобається тобі цей будинок?
Подобається.
Мені дуже подобаються мої батьки, вони мене люблять.
А скажи, будь ласка, чи обрала ти вже собі кімнату?
Да, я попрошу, щоб я тут спала і ще там сделала всякі інтер'єрчики, всяке таке.
А чи подобається тобі Закарпаття?
Да.
Придбати будинок вдалося завдяки урядовій програмі. Родина отримала понад 4 мільйони гривень субвенцій із державного бюджету, передбаченої для забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. Нова оселя обладнана всім необхідним – від меблів до побутової техніки. Окремої подяки заслуговують благодійники, які подбали про оснащення будинку.
Ви знаєте, завжди сім'ї, які беруть на виховання дітей, з яких тих чи з інших причин немає батьків, це важливо. Під час війни, напевно, ми всі дуже гостро відчуваємо і потребуємо безпеку, любов і турботу. Тому, звичайно, такі сім'ї, вони є важливими. Дана сім'я – це не просто сім'я, яка взяла на виховання, а сім'я, яка перемістилася в зв'язку з воєнними подіями. З небезпеки перемістилися в безпечне середовище. І не тільки безпечне середовище, як ви вже були тут свідками, це ще й осередок любові і турботи всієї громади насправді.
Родина у нас проживає в громаді вже більше 2 років. Вони по вулиці Європейській орендують будиночок, немаленький будиночок. Ось, і коли випала така нагода До нас звернулася в селищну раду Марганцівська міська рада з пропозицією, що чи можемо ми допомогти, чи можемо ми посприяти в тому всьому. Ми з радістю зразу включились у роботу, звернулись куди потрібно, спочатку в обласну адміністрацію, де голова, дякуючи, включився в роботу, допоміг, потім на уряд звернулися, виділені були кошти, уклали угоду, купили дану будівлю, допомогли, що потрібно у дану будівлю на перший час, щоб родина могла заїхати, щоб могла робити. Ну, даний будинок, як ви вже бачили самі, він укомплектований всім, починаючи від коврових доріжок, закінчуючи ліжками, посудою і всім іншим. Поставили новий котел газовий, поставили новий бойлер газовий, плюс він від електрики, допомогли це все придбати.
Побутову техніку для сім'ї закупили завдяки підтримці меценатів, зокрема заслуженого академічного закарпатського народного хору. Артисти колективу у різдвяний період організували тур містами Італії, Угорщини та Словаччини. Метою гастролей було не лише популяризувати українську культуру, а й зібрати кошти для підтримки дітей, які постраждали від війни.
Закарпатський народний хор з початку повномасштабної агресії Росії проти України займається благодійністю. Ну, ми, звичайно, багато збираємо для Збройних сил України, для військових. І вирішили все-таки допомогти не тільки військовим, але і діткам, і внутрішньо переміщеним особам, які перебувають, які переселилися до нас з Закарпаття. І ми знаємо, що є такі сім'ї, такого <clears throat> багатодітні сім'ї, і ми вирішили одній із таких сімей допомогти.
Закарпатська обласна військова адміністрація відзначила творчий колектив подякою за активну гуманітарну позицію та небайдужість.
Дуже прикро те, що родина Пирог змушена була залишити свою домівку на сході держави і переїхати з своїми дітьми. А дітей багато, і слава Богу, родина, ви бачили, дійсно така велика, душевна, така радісна. Але з іншого боку, для мене особисто приємно те, що родина обрала Закарпаття як безпечний регіон, в якому можна виховувати дітей. Державна програма за підтримки президента, Кабінету міністрів України виділила для цього проєкту 4 мільйони гривень. І ця державна програма і надалі працює, і ми переконані, що ми і далі будемо рухатися в цьому напрямку. І за рахунок цих грошей було закуплено цей будинок. Також я хочу відзначити Закарпатський обласний хор, який їздив по Європі і, по-перше, він показував, наскільки Закарпаття цікаве, наскільки Закарпаття колоритне, і разом з тим постійно привозили подарунки.
Історія родини Пирогів – приклад того, як завдяки взаємодії держави, громади та благодійників можна створити умови для безпеки, розвитку і щасливого дитинства навіть у найважчі часи.